Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми будемо з вами малювати літній пейзаж. Для цього я підготувала спеціально найстаріший пензлик, ось такий розтріпаний трішечки, але мені ним найкраще малювати. Ви зараз зрозумієте чому. Починаємо наш малюнок із промальовки неба. Небо чим зверху найбільш темніше, до горизонту ми опускаємося і розбілюємо його фарбами. Використовую я гуашеві фарби. І до горизонту додаємо білої фарби і рухами пензлика вліво-вправо ми гарненько розтушовуємо, поступово піднімаючи або зверху вниз опускаємо, або піднімаємось від горизонту до гори. Ось такий у мене гарний розтріпаний пензлик, і ним ось так можна зробити красиво хмаринки. Настукуємо легенько кінчиком пензлика обриси хмаринок, а потім ось так легенько знизу трішечки розтушовуємо, робимо таку ніби вітряну погоду. Навіть по небу трішки промальовуємо, додаємо ще білого кольору. І ось такі, ніби як роздуті хмаринки по всьому небу у нас отримуються. Після кожної зміни кольору ми завжди з вами промиваємо пензлика, і потрібно, щоб у вас була поруч якась серветка чи тканинка, щоб ви промокали лишню вологу, вона нам не потрібна. Далі ми беремо жовтий колір, такий соковитий жовтий колір, так, і починаємо рухами, косими такими рухами зліва направо промальовувати також польові квіти, або хай це буде пшеничка, тобто такі колосся жовтого кольору. Потім беремо зелений колір і також такими самими легкими, ледве торкаючись до нашого листочка кінчиком нашого розтріпаного пензлика, ми промальовуємо ось такі імітацію травинок. Саме ось оцей розділені ворсинки пензлика дозволяють нам намалювати ось такі гарні травинки. Далі беремо пензлик тоненький, це в мене колоночок такий номер 1. Він дозволяє мені зробити ось такі тоненькі пір'їнки, можна сказати, гілочки, на яких потім будуть гарні квіти. На палітрі я також змішую жовтий із зеленим, для того, щоб отримати такий більш ніжніший, тепліший колір.
Там, де в мене жовтий колір, я на палітрі трішки до цього кольору зелено-жовтого домішую синьої фарби, для того, щоб зробити невеликий відтінок. Ну і знову своїм розтріпаним пензликом починаю промальовувати ось такі сині квіточки, які будуть нагадувати сині польові волошки. Десь промальовую пелюсточки, десь промальовую просто відтиски насиченим синім кольором. У мене на фарбах це значить як ультрамарин. Синій глибокий колір. Білою фарбою також додаю трішки світла на листочки, але це все роблю так хаотично. Я взагалі люблю таке малювання, де можна просто мазками створити якусь певну форму. Це навіть один із моїх таких стилів малювання. Можливо, комусь він не досить подобається, але ну, от я про це просто обожнюю. Ну і діткам для того, щоб навчитися відчувати форму, це один із гарних способів навчитися відчувати форму і відчувати колір. Можна спробувати ось таке малювання густою фарбою, відкритими кольорами малювати, створювати якісь контрастні відтінки. Я це дуже люблю і всім рекомендую. Тепер червоним кольором, пензликами ми створюємо ось такі також узагальнені, спрощені маки. Звертайте увагу просто, щоб ваші квіти були всі направлені в одному напрямку, адже ідея нашого малюночку є саме, нам потрібно рух показати. І от у нас вітер дує, хмаринки в одну сторону роздуває, волошки, маки, колосся також роздуває все в одному напрямку. Ми повинні на своєму малюнку дотримуватися якогось певного правила. Додамо трішки зелених мазочків, щоб показати трішки тінь. Сильно багато я не буду додавати. Це в мене такий невеличкий ескізик під настрій, я б його так назвала. І знімаємо малярний скотч, після якого в нас залишається така файна гарна рамочка, і отримується ось такий польовий літній етюдик. Дякую вам за перегляд, гарного вам настрою і творчого малювання!